Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Сім'я видатного радянського та українського легкоатлета Сергія Бубки продовжує вести бізнес із так званої Д Н Р і відкрито продає паливо російським окупантам. Про це йдеться у розслідуванні журналістів Bihus Info. Фірма «Монблан» – старий родинний бізнес Сергія Бубки. Українська компанія була створена в Донецьку з основним видом діяльності – торгівля пальним. За даними Українського реєстру юридичних осіб, навіть після окупації частини Донбасу компанія не була закрита, а окрім самого Сергія Бубки, власниками бізнесу значиться його рідний брат Василь та матір Валентина. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року «Монблан» брав участь в українських тендерах і вигравав підряди на постачання пального та їжі на мільйони гривень щороку. Після окупації донецька фірма змінила юридичну адресу на Волноваху, на той час не окуповану, і продовжила брати участь в українських тендерах. Востаннє вона засвітилася в публічних торгах у дві тисячі вісімнадцятому році. Серед клієнтів там переважно були комунальні підприємства Донецької області. Що цікаво, вже у дві тисячі двадцять третьому році компанія сплила у тендерах Росії та розпочала роботу у так званій Д Н Р. Компанія поставила окупантам талони на паливо, які ті могли використовувати на заправках, що належать родині спортсмена і продовжують працювати на окупованій території. Журналісти змогли знайти щонайменше шість таких – чотири в Донецьку, одну в Макіївці та одну на трасі біля Волновахи. При цьому на всіх контрактах із окупантами стоїть підпис Василя Бубки як керівника компанії. Також в реєстраційних документах зазначено, що він є громадянином Р Ф, а Сергій Бубка в цих же документах значиться громадянином України. Схоже, Сергію Бубці настав час визначитися, що йому важливіше – рідна батьківщина і чесно понести відповідальність за свої незаконні дії, чи брудний бізнес з окупантами. Всидіти на двох стільцях більше не вдасться. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.